Про літературу без штампів та офіціозу. У Закарпатській обласній бібліотеці продовжує діяти літературний клуб «Читаємо разом». Коло його учасників збирається у невимушеній атмосфері, аби поспілкуватися про твори закарпатських та українських письменників. Спілкуються у формі діалогу. Саме він дає змогу аудиторії напряму ставити запитання авторам. На останньому вечорі говорили про роман «Вагон номер тринадцять» закарпатської письменниці Вікторії Андрусів. Про те, що залишилось поза сторінками книги, дізнавались наші журналісти.
Чаювання за печивом, пригашене світло, жартівливий настрій, а найголовніше – бажання поспілкуватись про літературу. Ось головні атрибути літературного клубу «Читаємо разом» у приміщенні головної в області книгозбірні. Цього разу в його центрі закарпатська письменниця та журналіст Вікторія Андрусів із власним романом «Вагон номер тринадцять». Вищезгаданий твір вийшов у світ у червні дві тисячі п'ятнадцятого року і вже встиг набути неабиякого розголосу. Відзначена книга і краєвою літературною премією імені Федора Потушняка. Широке коло запитань і вражень від прочитаного послугувало предметом обговорення на вечорі.
Ми довго шукали форму, як це буде відбуватися. Ми не хотіли будь-якої, будь-якого офіціозу і ще чогось, тому що це ставить людину в рамки і не дозволяє їй розкріп-, розкріпачитися. І, слава Богу, ми вже от з осені знайшли оце приміщення в обласній бібліотеці «Вікно в Америку» за круглим столом. В принципі, сам круг зближує, тобто це майже, ну, як сімейний круг, тим більше за чашечкою чаю, і це справді по-домашньому і сприяє дуже вільному і дуже теплому, теплій зустрічі, теплій бесіді.
Роман «Вагон номер тринадцять» повертає читача у часі на два роки тому, коли в країні розпочалась Революція Гідності. Це і є провідною ідеєю твору. Підліткові конфлікти, спровоковані відмінністю у статусі, або ж проблема незахищеності певних верств населення. Усі перелічені проблеми показані у книзі очима двох світів – бідних та заможних українців.
Я, власне, не ставила за мету написати роман про революцію як якийсь хронологічний там документальний роман. Мене більше цікавив фактор психологічний, тобто на ко-, на кожну людину е, різного рівня, різних статків, різного статусу ці всі події повпливали інакше. І от спостереження за цими людьми, це мене цікавило, а не як якийсь подієвий роман, тобто, щоб відобразити те, що робилося в нашій країні тоді. Я більше філософ, напевно, психолог, ніж історик.
Родзинкою для читача є те, що події відбуваються у західному містечку, неабияк схожому на Ужгород. Проте авторка навмисне не зазначає про конкретні місцини, тим самим додатково зацікавлює свою аудиторію.
Ми пишемо все-таки прізвище, пишемо міста тоді, коли це важливо.
А коли це не важливо, як у моєму випадку, так, тобто я читачу дала можливість дізнатися, що події відбувалися саме, саме на заході України. І чому я е, дала про це дізнатися, адже у нас інший менталітет, трошки специфіка нашого виховання, в силу того, що поруч кордон, ми інакше розвивалися, інакше росли, і, ну, властиво про це треба було сказати. Але е, загалом не мало значення, в якому місці це все відбувається. Це могло з таким же успіхом і у Львові відбуватися, там близько Польщі, так, чи ще десь. Тобто на цьому акценту я не хотіла робити.
Були на творчій зустрічі і ті, хто щойно завершили прочитання роману і поділились з нами свіжими враженнями.
Коли я от закрив цей роман, «Вагон номер тринадцять», я відчував тепло, оце тепло, і оця надія, яка в мене почала жевріти у те, що не все втрачено в цьому холодному, жорстокому світі. Тому що переживаємо ми не, не, не кращі часи. І знайти отаку перлинку, знайти оце світле, чисте, недоторкане, зберегти своє я, от Вікторії Андрусів, мені здається, їй вдалося.
Вагон номер тринадцять зіграв фатальну роль для головної героїні роману, проте аж ніяк не став таким для авторки книги Вікторії Андрусів. Свідченням цього є захоплене сприймання не лише членів клубу, але й усієї читацької аудиторії книги.